Про чути себе. Я хочу, щоб ти не боялась своїх почуттів. Легко сказати, складніше зробити. Коли ти починаєш відчувати себе, починаєш відчувати свої почуття, ти спочатку можеш злякатися. Це абсолютно нормально. Тому що нам ніхто не каже, що окрім того, що ти почнеш краще чути себе, ти ще почнеш відчувати краще свою невпевненість, почнеш відчувати свої страхи, пов'язані з грошима, з оточенням, з впевненістю в собі. Тобі ніхто не каже, що коли ти почнеш чути себе, ти почнеш чути ще й ті програми, що не про тебе, але стало частиною твого досвіду. Почнеш це чути, і багато людей лякається на цьому етапі, тому що люди починають чути себе, чують не просто себе, перестають бігти в своєму житті. Вони починають чути голос мами, яка каже, що з тобою щось не так в чотири роки, голос вчителів, ці всі нарікання на себе. Хтось це тобі колись сказав, взяла на себе, тому що не було достатньої свідомості, щоб не брати. Це абсолютно нормально. Це ріст у кожної людини.